Вітаю всіх. Так, бітосик растет. Це потихенечку росте. У нас є геп тут на сто чотири триста формувався. Де зараз проторговочка. Вважаю, що буде подальший рост. Так як у нас є откуп, тут дуже добре откупають. Ну, десь на сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять. Вважаю, що піде. Так, карту ліквідації е, подивимося зараз. Там у нас робиться на карті ліквідації. Так. Я тут трошечки вчора клацав. Карта ліквідації. Думаю, там дуже нічого не помінялося. Ну, все можливо. Так, у нас вгорі є сто одинадцять тисяч пул ліквідності. Так, да, дуже багато. І внизу є, і вгорі. Внизу скільки? вісім на дванадцять годин. Ну, по свічках, як на мене, він буде рости. Так, є карта ліквідації, є. Що тут у нас робиться взагалі? Так, так і так. До речі, прописав індикатор. Ну, ще він сируватий, ну подивимося, що воно буде там. Хук просадки. Джеймік у нас виріс на чотирнадцять відсотків. ЛДО росте. А, у нас Муро і хук. Дві монети є. Ага, кава і В, да? В не чіпаємо, каву не чіпаємо. Так, продовжимо. Ефір росте, як я і говорив, що буде він йти на перехай. Була ось проторговка. Проторговка ось ця. Що її взяти? Хвилиночку. Так. Ось у нас є проторговка. Виход з проторговки йде до імбалансу. Зараз знімемо полку ліквідності, подивимося на реакцію, але думаю, буде він йти, йти, йти з невеликими корекціями. Так, тут але тотал по біткоїну. Що тут? Капіталізація росте. Росте, да, у нашій зоні інтересу. А, на шорт. Так. У нас на недільки робиться бичий прапор. Виход з нього. Перекрило імбаланси, пішло від імбалансу, до ордерблоку не достало.
Ну, добре, росте, то й росте, нехай. Так, по ефіру тут все отлично. Росте, даже ось бичий прапор. І е, цей тиждень е, може бути, ну, виход. Потім невелика корекція і знову піти вверх. Так, тут L три. Альти. Аль, альткоїни у нас підросли, ну в основному стоять. Так, капіталізація тут теж трішечки виросла, якщо взяти ось отак ось зробити. А ну, секундочку. Хвилинку. Таке діло. Ось таке. Виход. Теста не було, йде проторговка. Менший таймфрейм. Ми маємо на імбаланс. Ось тут ось був імбаланс. Воно його перекрило. Десь імбаланс. Перекрило і рухається. Так щось воно вяленько ходить. Ну, прям страшне. Ну, тут е, настроя він ось ліквідності і повинен би оце позабирати. Ось імбаланс у нас ще є один, один тиждень. Від нього була реакція, але повертається ціна. Так, є, да, те сказав, те сказав. Е, знаєте що? Давайте купимо монетку. Я тут надивився собі монетку. І мій індикатор вказує на лонг. Dent U S D T. Так. Є він на. Що він тільки? Йохен-мохен. Ладно. На байбіті його що, нема на споті? Хвилинку погляну. <clears throat> Так, на, на Binance точно є. Так що, хто на Binance, якщо на Bybit нема, то можете придивитися до цього актива. Ну, в телефоні зараз відкрию, погляну. Так, Dent. Так, є тільки на ф'ючерсах. Добре. Зараз поглянемо, що в мене тут ще за монетки просадочки. Так, монетка. Ага. О, Сафе. Давайте подивимося на Сафе. Сафе.
P. W U S D T. Так, відкриємо її на Байбіті. У мене вона, оця монетка в просадочці, тут ось є і вильоти. Доволі непогано є ось пул ліквідності. Та ось він. Така горочка, яку повинен би позбирати. Так, що ми маємо? Почнемо з місяця. Місячна свічка. Ага. Місячна свічка. Не дуже воно мені тут. Це більш схоже на медвежий вимпел. Так, не пі- а давайте поглянемо, що по індикатору буде на денному таймфреймі. Це я д- допоміжний використовую. Так, ще не, <coughs> ще не було лонга. Значить, ми його трішечки приберемо і поглянемо наступну монетку. Монетка sushi. Sushi. Я, чесно, не готовився, не, не підготовлював нічого. Е, Просто ось беру, так як я все время щось собі, собі шукаю. <coughs> Я вибачаюсь за кашель. Так, що у нас тут було? Напевно, слом структури, тест. Е, Мінімальна нуль чотириста сорок сім, нуль чотириста п'ятдесят один. Так, звідси може бути розворот. Розворот, до речі, індикатор показує на лонг. Давайте ми цю монетку прикупимо. Прикупимо на п'ять доларів. Так. Та й довго ж грузиться. Не будемо ми ні умовними, не цей, а купимо по ринку, бо ну, взагалі-то безстроково ось є п'ять доларів. Бо дивлюся, щось таке починає схожим бути на альтсезон. На початок альтсезону. Так, це ми все прибираємо. І всі дивимося, куди ми можемо дійти. У нас зона. Так, є ось імбаланс не перекритий. Є у нас ось оця ось свічечка. Є.
Ця. Так, а що ми тут зможемо виняти? п'ятдесят вісім відсотків. Нас влаштовує, давайте її продамо. один двісті дев'ятнадцять. Так. Де ти є? Ліміточкою продамо її та й все. Продаж. Лімітка один двісті дев'ятнадцять. сто відсотків буде у нас сім доларів. Ну, два вісімдесят один плюсом. Так що тут такое. Так, добре. А, можемо зараз щас ще визначити, подивитися більш глобальніше. Ну, на Binance я її відкрию. Вона там історія, як на мене, наче трішки. О, тут був ось ордер блок, був тест. О, на Binance тут більш веселіше все. У нас є ось, що на довгосрок можна її по п'ять вісімсот тридцять п'ять чекати. На мою думку, сюди прийде. Якщо на довгосрок. Так, поглянемо, що тут у нас. <clears throat> Нема, мала історія для індикатора. А на ден-, денному таймфреймі. Так, один і п'ять, а ми там поставили по хвилинку. У нас тут була цей один двадцять два, да? Так, тут було зняття. Воно мінімально. Не бачу. Мінімальна нуль чотириста сімдесят два, нуль чотириста вісімдесят один. Так, а, да, було зняття ліквідності. Зараз може піти вона до гори. Дивимося тиждень. Ну, довго, правда, це буде довго, ну а що робити? Що робити, що робити? О, знайшов я. Ми, напевно, трошки змінимо наш тейк. У нас буде чотири і дев'ять. Take profit, давайте змінимо. Може вона стрільнути. Sushi. Так.
Це, до речі, буде і непогано. Так, єсть. Це у нас буде скільки? п'ятсот шістдесят відсотків. Ну, нехай. <laughs> Подивимося, що буде. Якщо що, перенесемо тоді, е, поставимо стоп-лосс. Дякую за увагу. До зустрічі.